Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Повертаємось до ситуації на фронтах. Доєднуємо до розмови Назара Волошина. Це підполковник і речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Він на прямому зв'язку зі студією. Наші вітання вам, пане Назаре.
Доброго ранку всім, хто нас дивиться. Слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава!
Давайте з важких питань. Куп'янськ. Що маємо розуміти, що маємо знати про цю точку на карті, яка стала шрамом в наших серцях?
Ну, наразі ситуація на Куп'янському напрямку відносно стабільна. На ранок було зафіксовано 7 ворожих штурмів окупаційної армії. Звісно ж, ворог продовжує штурмувати на тому напрямку. Однак сили оборони відбивають ці наступальні дії ворога, і ситуація відносно стабільна.
Стосовно Часового Яру і спроб просування з півночі чи з півдня в районі Часіка, яка ситуація тут і що по накопиченню військ тут тих зеленках, та які присутні, да, зі східної частини?
Угу. Ну, як вже переді мною сказала моя колега Анастасія за той напрямок, скажу так, що цієї доби на Краматорському, на тому напрямку і напрямку Часового Яру відносно спокійніше стало в порівнянні з минулими днями. Цієї доби там було одне боєзіткнення, а мушу сказати, що позавчора і вчора там таких дій не було, а от позавчора окупанти здійснювали якраз штурм піхотою, використовували 10 одиниць бронетехніки. Однак наші захисники відбили штурмові дії ворога, він поніс там втрати, 7 бронемашин було знищено, особовий склад противника, звісно ж, ніхто не рахував, бо там численні втрати і чималі. Однак після того штурму активних таких досить таких дій ворог на тому напрямку не проводить.
Угу.
Звісно ж, ситуація там така, що ворог намагається накопичувати чималу кількість своїх військових, і час від часу, коли вони накопичуються або доходять до якоїсь певної точки малими штурмовими групами, якщо виживуть під час того, як вони доходять, по двоє, троє, п'ятеро осіб, вони збираються, накопичуються і потім намагаються штурмувати. Однак наші захисники на це все реагують і як артилерією, так і FPV-дронами знищують особовий склад, який намагається проводити штурмові дії на тому напрямку.
Угу. А що у нас з Курахівським напрямком? Давайте тут ще проговоримо і проговоримо детальніше про дії самого ворога. Як те, що відбувається на Російщині, до прикладу, та й в Україні, впливає безпосередньо на тих, хто проти нас воює.
Ну, скажу так, що ситуація на Курахівському напрямку за минулу добу особливих змін не зазнала. Ворог тисне на тому напрямку, намагається всіма силами і засобами наносити вогневе ураження, намагається проводити активні штурмові дії, і наші захисники за минулу добу відбили там 39 ворожих штурмів. Звісно ж, такої активності ворог із залученням бронетехніки не проводить, як кілька тижнів і кілька попередніх тижнів тому. Бронетехніку залучає в переважній більшості для проведення штурмових дій. Це доставка піхоти, звісно ж, і прикриття її. Раніше ворог застосовував від 5 до 10, а то й більше кількість бронетехніки. Зараз набагато менше застосовує і використовує. Наші захисники роблять все можливе, щоб дати адекватну відсіч ворогу, адже він намагається всіма силами і засобами взяти під контроль місто Курахове. Однак наші сили оборони, як я вже сказав, дають адекватну відповідь ворогу. Ворожа армія на тому напрямку обстрілює як і місто, так і навколишні населені пункти, використовує при цьому як і артилерію, FPV-дрони, ну і, звісно ж, застосовує авіацію і скидує керовані авіаційні бомби. Наше місто Курахове знаходиться під контролем сил оборони, і наші захисники стримують наступальні дії противника і на тому напрямку.
Пане Назаре, цивільні, вони ж явно що заважають, коли вони відмовляються покинути зону бойових дій, чи потенційну зону бойових дій, чи лінію зіткнення, і продовжують залишатись там у своїх будинках, чи тому, що від них, на жаль, залишилося через дії окупантів. Наскільки багато цивільних по вашій зоні відповідальності? Плюс-мінус, хоча б приблизна цифра, зрозуміло, що там до особи, ну, не вирахуєш, залишається, і як сильно це шкодить діям наших по захисту?
Скажу по містам, які зараз становлять суспільний інтерес, це Часів Яр і Курахове. За інформацією місцевих органів влади, у Часовому Яру ще перебувають 302 особи. Це люди, які відмовилися від евакуації. По Курахову місто знаходиться на вчорашній ранок і на сьогодні 625 осіб, дітей та осіб похилого віку немає. І скажу так, що залишились там люди, які навідріз відмовились від евакуації. Тобто евакуація була проведена примусово. Звісно ж, такі люди становлять В першу чергу вони заважають, звісно ж, самі собі заважають, тому що вони наражають самі себе на небезпеку, знаходячись на лінії бойового зіткнення і перебувають у містах, які постійно під артилерійськими і мінометними обстрілами. Тому в першу чергу вони несуть шкоду для себе. Ну і, звісно ж, також вони заважають і військовим проводити військові дії, проводити військову операцію.
Ну, нескінченна тема, насправді говоримо про це з перших днів війни і певно, що мало би бути якесь рішення, але що з росіянами насправді, особливо після історії, коли у них почались кримінальні провадження і судові засідання, судові розгляди в Росії, маю на увазі, за те, що російські окупанти почали здаватися в полон. Зараз це не жарти, тобто так, людей, які здавалися в полон, почали судити за те, що вони захотіли вижити. Їх обмінюють, а потім показово судять. Чи повпливало це на кількість тих людей, які хочуть здатися в полон? І чи ви спостерігаєте прагнення вижити у російських окупантів більше, менше? Як воно виглядає?
Ви знаєте, останнім часом більша половина тих, хто здається і потрапляє в полон, це переважна більшість, це колишні ув'язнені, які в обмін якраз на амністію потрапили до лав Збройних сил. Потім вони попадають в полон, і ситуація така, що є також те, що якраз такі випадки, коли окупанти вкорочують собі віку, щоб якраз уникнути полону. Адже російська пропаганда тут активно попрацювала і на поширення брехні, і на переконання якраз їхнього російських військовослужбовців, що у полоні на них чекають як страшні тортури, катування та смерть. І цю інформацію вони доносять не лише через засоби пропаганди, а також і впливає російське військове командування безпосередньо. І є вже чимало випадків того, коли окупанти надають перевагу якраз здачі в полон, адже у нас були неодноразово випадки, коли окупанти під час здачі в полон розповідають, що вони вибирають краще життя в полоні, ніж смерть від рук своїх командирів. Адже російські командири, якраз погрожуючи їм цим фізичною розправою і розстрілом, коли вони повертаються, цим їм якраз і погрожують. І є чимало вже випадків, і за останніх буквально 10 днів на нашому напрямку, за підрахунками, близько 50 окупантів здалося в полон. Це цифра, не одного дня, це за близько 10 днів, і здаються не групами, там по кілька осіб, тож є і такі випадки.
Спасибі за те, що доєднались, і за те, що розповіли про це, пане Назаре. Назар Волошин, це підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».